Так, і знову було запитання, які сорти картоплі будуть у нас в продажу. Відповідаю, на сьогоднішній день ми приймаємо замовлення на такі сорти: Аризона, Рів'єра, Коразон та Пікассо. Аризона — це найврожайніша картопля від компанії Агріко. Рів'єра — це ультраранній сорт, дуже смачна молода картопля. Коразон іде картопля рожева, да, і жовта всередині. І Пікассо — це жовта картопля, яка дуже добре підходить до зберігання. До зберігання, так, для смаження, для пюре, для всього дуже-дуже смачна картопля, я рекомендую. Ось такі сорти картоплі від компанії Агріко будуть у нас в продажі. Ось такий є невеличкий проспект. Бачите, і можу показати. Дивіться, ось у нас іде Пікассо, ось у нас Рів'єра, от Аризона і Коразон. Ось такі картоплі у нас будуть в продажу. Користуйтеся.